Це другий раз буде шлея на ньому. Друзі, всім привіт. Соню ми прокатали, Соню проблем нема, а цей богдур <clears throat> щось вже мені посотав печінки, вже мене посіпав. Нічого, помало. <clears throat> Як один казав, що тяжко в роботі, ні, тяжко в навчанні, легко в роботі. Таке саме це. Не чекай. Рррне. Знайомлення. Ти, у, ррр. Він підріс, бо навесні ця шлея на нього не сіла дуже сильно. А тепер це Соня, ті самі параметри, то видно, що він дуже підріс. Та це не кобила, ходи сюди.
Трішки не бійся. Це, це лошадко.
Рррр, ну, Грішка, ходи. А буде ще я зараз зав'яжу Грішку.
Зараз впряжеш уже хіба.
А ходи, він точно дасть зав'язати. Ну, то ні. Брси, що є? Що з цього буде, хлопці? Страшно чи не дуже?
Ну, є трохи, це, це нам не Соня. Як не є, це жеребець з характером. Та він лиш дру... Та й на ньому лиш я другий раз. Сонька вже ми.
Я він взагалі не впряганий, я лише просто шлею клав.
Аж, а це тепер перший раз іде у фіру.
Взагалі перший раз впрягаю.
Поки що стоїть собі так має бути.
<laughs> Зараз буде стояти.
Має десь під метр сімдесят.
Що Гріша він має?
Під метр сімдесят.
Да. <laughs>
Гришко, ти чим міряв?
Та великий він чи не дуже? Такий собі, може бути. Хай бабі буде, да? Я тобі казав, що кажи, тату навіть тобі силає зелених трохи, ти, ти щось купуєш кислощі вже.
Ну, це така куня, то він вона буде.
Амадеуса того малого.
Ну, на осінь яйко на пательню і все, і
Маєш доброго коня до роботи, для, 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 до лісу.
ще одно літо відпасе. Та що там, впрягаємося, та що робити? Ну, дай, дай. Це не добре.
Добре.
Треба було так і чіпляти, пробувати.
Ні, я хочу відвечі. Добре! Іскра!
Є.
Делай! Біжи, біжи, біжи. Добре. Оп. Ігра! Біжи раз.
Іскра. О.
Та найк маловато може вже йому ще. На Соню якраз добре. А йому вже так якби зараз маловато стає. Так, де це? Так, важке. Рвись.
А я
Да, да, да. Та йому вкалає кулка, бо...
Можуть перекидати різ.
Да, да, коли з берега він може лише голову торкнути і, і вже нема того.
Ну, але це масно все, це капець.
Добре.
Це шлея варта уваги.
Я не бре.
Трішки вибритий поштаронок вікінг.
Шлеї по дванадцять тисяч іде.
Йой, триста доларів. Шлея. Це нова, да?
Чекай, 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 Грішка, я тут все зроблю. Вікно, бушні, то я Олега забрав.
Буш.
Ну але, ну тепер най зроблю такі шлеї. З такими цими усіма. Буду знати, скільки це коштує. Так?
Це треба мастити ці шлеї.
А вони тепер лише по машині, я їх...
А чим мастиш? Обичним маслом кимось чи перероб?
Да, да, перероб. Вийшленька, тримай. Так. Що бо напереді лежить плечі не знаю. Так, тепер це все добре. Тепер йдьо. Ти є ж Грішові. Ви на паузу.
Телефон.
Є. Гай, гай, гай. Бери, що в ліс. Гай, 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 гай. Стой. Рр. Да, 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 да. Є. Є. Я думаю, що вже не треба.
Треба сідати і їхати, да. Загрізай трішки на телефон.
Грішка ліс на фіру, Грішка.
Лісу.
Да, я думаю, що це буде все добре.
А ні, ми зразу на зруб.
Ну, але там така, якби ми там уклалися зараз.
Є. Є. Іскра. Друзі, з Богом.
Ого, він де цікаво.
Рррр.
Ай. Є, що контент. Самого серця так калат. Є, бре. Є, Сократ. Гай там є. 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 Гай бре. Є, блядь. Гай та лис, гай та. Гай та бре. Є. Гай та прррр. Гай та ну. Є, ну що ти, бізон? Є, ма. Є. Є, блядь. Є, сука, Сократ. Є. Хая. Є сюди. Є, Сократ, є, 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 то що є, є. Є, говорю, говорю, є. Я вірю, що то, є, що є.
Що таке колія дай?
Є. Є. Є, бре, є. Є. Є, говорю. Є, кажу, бля, поїдемо десь не знаємо куди. Є. Чекай, бо я десь заїхав, не знаю, куди я заїхав.
Я теж Вася дивись.
А, то зараз, блядь, до гори, капець. Тоді гндо стежка.
Та ми не поїдемо теж, ну то не, не дамо назад. Та пробуй вже туди йти, я знаю.
Чекай, він віддихає. Це що за жорстко йому я зробив?
Та ми, да, ми зразу пішли у береги, ми навіть не дали йому обкатку.
Добре, є.
Моторове обкатку.
Є. Є. Гай, та, гай, та, є, кивай. Тримай, є.
Ого, це скала.
Є, блядь.
Ого.
Є, сука. Є, блядь. Є, блядь.
Ого.
Є, говорю. Є, блядь. Є, лисий, блядь, є. Є, говорю, курві є. Ха! Є, говорю, то мосиш ти, є. Є, лисий, блядь, сука, є. Є, блядь. Є раз. Є, курва, є, гайта. Є, кажу, є, гайта. Гайта, говорю, є. Гайта, лесь.
От такий, друзі, був бережок. Як
Конечно, це жорстко дуже сильно. Але нічого.
навіть Лесі вже трошки задихався.
Ну так, бля, Леся відтягнув його і цю стремінь.
<laughs>
І сам, бля. Ай там де все, Сократ, є. Є, бля, я тебе зараз, є. Є, бля, кивайся. Є, ма. А!
О, ех, що він хотів.
Іч там, ри.
Там не було де його навіть батіжком ударити, то корчі.
А що посрати з влади трохи? Є, іч там.
Ну а що, пошли я ударив тут.
Є, мен, Сократ, є. Є, кажу. Не вчиться на тягу. Є, кажу.
Гайте!
Цей крок номер два.
Йойте! А ми зараз будемо вертати на поляні, ми не йдемо туди. Є, ми розвернемося. Є! Є, Сократ, що ти? Він повільний, за, повільніший за Соню. Соня має така йде одним кроком.
Лютенька.
І лютенька, просто менш, ну, скоріше, да, він телеп, телеп.
Шустріше.
Ну, то багато тіші є. Не! Як перший раз запрягли і зразу скалу. Оце, оце будуть писати, що. Але,
Хейтери, ні?
навіть перше, що хочеш, я собі вчу.
Сто відсотків.
Він має йти. Якби це кінь став, це не пішло, це все капець би було. А я знав, що Лисан викине його і він фіру. Є. Ай. Він має кінь, щоб учити його, він показує, що він не хоче, і він мусить туди піти. Ти можеш зробити, він пішов. Бо як він раз возьме гору над тобою, все, а нічого, це не буде все.
Бо навчиться.
Як це не йде? Я не читаю, я тебе зараз пущу, бля. Я що він робить? Є. Їж така. Це він же коня трочить тепер.
Це да, це вже коник не дуже годен його потиснути.
Є, бля.
Болото, так.
Ай, та говорю.
Перешкода.
Зараз ти підеш по кругу, бля. Є, говорю. Є, Сократ, говорю. Є в нас трохи такий. З характером хлопець. Він хоче учоби, добре, є. Ну, але піти туди, на ту гору, бля. Зараз підемо. Є. Леся так би копки кив.
Ну що?
Блядь, шутер возив. Є, бля. Є, Амаде, стой, Сократ, є, бо я з цим Амадеусом вже раз путаю. Є. Є, видиш?
Що він хоче?
Є. Він вже розуміє, що це треба кигнути, а ні, от є, бля. Нам треба поляни, що стрьомно вниз спускатися.
Я це тобі теж хотів казати.
Є, бля. Ми йдемо по кругу та й пішли. Є.
Да. Ну я не очікував, що ми той берег їдемо, бо то був бережок сильний. Зразу тако, з місця зразу в берег. Два кроки по рівному ми прийшли. І це не хоче, не хоче він навіть ставати.
Слоню. А ну дай. Дай. Тримай лиш добре, бо вони можуть здернутися. Ррле. Опа. Три. Така. А ну, подивимося тобі в очі.
Ні, це наш панує крок назад не хоче ставати. А пехтетик паровоз. А так, Сократ. Би ти собі розумів, що це не лише по молодицях ходити, то ще треба буде роботу робити. Отака це наука. Цих першеронів, ПКЗдів. Так. А ну, йду я на гору, зараз подивимося, що як він буде сапати. Сократ, перший урок. Адський урок. Б'є, малятка. Б'є. Різка сонце. Опа.
Єс, він падає.
Б'є, малий.
На коліна.
Б'є, малята.
Є.
Б'є.
І ой.
Бо він чого він? Кобила перебрала. Б'є.
Ну.
Б'є, малий.
Але його не дає вставати.
Б'є, малий. Так, я щось не дуже. Дуже сам падав, ні, що тут в цьому болоті. Б'є. Б'є, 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 маленький б'є. Друзі, не судіть строго. Показуємо так, як ми вчимо. Вчимо для себе, не для вас. Таке то. Кожен собі вчить по-своєму. Я вже не одного коня вивчив, а де той перший його вивчив. Той теж отак катував, та нічого. Ноги цілі, дихалка на місці, фізгрива є. А ну, <clears throat> сам зайде у цей берег, ніж. Малий. Все, він вже мело. Вже все. Мело, скапує. Е. Так що не перемикайтеся, будьте з нами. Я говорю, що ти? Є!
Яке болото.
Він страшно повільний буде лапандуй, бля. Ай та, є, ліс рвуться, кобила не йде, кобила хвостом, капелюхом на стол.
Пробуєш направо?
Не, не, ми йдемо туди, віч.
Так як ми йшли.
Да, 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 там легонько спохала.
Ну, мама.
Віли?
Це його зараз перший спуск. Да?
У життю, да.
Да. Що він.
Спусками треба трошки страшно, бо видели, що в Києві урвалося з канатної дороги. Що хлопець. Самому трохи страшно.
Да. Якось халатно видко до того відносилися, бо є видко того і знос того просто.
А все буває, як рушниця стріляє раз у рік сама.
Ну да.
Брррр, Амадеус. Бля, Сократ.
Сократ.
Амадеуса має десь на днях купити, бо я його так.
Згадуєш.
Брррр. Брррр, гу, брррр. Чи я се тримати? Брррр. Брррр, Сократику, брррр. Не дуже не хоче притримувати. Брррр. Ох, це соньку має йти.
Угу. То паруватися має файно.
До Сократа росте грата мала. Та лошичка.
Маленька.
Да. Пари. Вона теж задні ноги білі має. Є! Є!
Опа.
Є!
Добре. Ого. Кінь викинь, ваш кінь топиться в цьому було.
Є! Є, говорю, дивіться! Віщта, що ти топиш?
Ага. Вилетіло.
Включили третю передачу.
Ай там, ай, він не хоче йти. Ай та
Опа. І тут легонька долина.
Ай та лей, гай та брей, гай та. Помало. Йдемо на спуск. <clears throat> Знову ж той самий, що перше. Віжте, бо впадеш на за коня, віжте. Тут добре спускатися вже.
Дуже да.
Шкліпнув і вже на долині.
Да, яка ми там як ланц урвався, я тут в цей берег. Як зашив цей. А пам'ятаєш, коли ти мені віз, ніс арматуру туди?
Ага.
Оп, оп. Покажи, як ми пририсували. Опа! Воно виходить, що так на цей. Да.
На один бік.
Цей брат на коня замагає.
О.
Йо, ти ожив, йо.
У мене як жеребчик лежить напереді кобилу, він так люто йде. Аби який він був.
Ришка. Срік.
Ж, ж резко усмикнув, смикнув.
Рик, ну. Рик. Рик, срик.
Отако, опа. І кидай у фіру.
Є. Іскра. А. Хлопець, це тобі не по полю ходити. Тут уже серйозне життя, навчання. Все. Різниця, робочий кінь і молодняк.
Да.
Цей мокрий вже скапує з нього три рази, третій раз.
А там хоч би що.
Оце елегантно смотри.
Підшли його.
Ігор, що є? Ай, та гай, та мене на село. Ой, це треба мати силу волі, витримку, де це навчити. Давай, дістав сонний драчинок трошки. Що він трошки по дорозі. Он ще по дорозі. Є! Є! Тримаємося, хлопці. Покручені трохи доброї дороги. Мене позапхали у... А він вищий від леса, о, є!
Віщ, віщ.
Іскра!
Грива на два боки.
Айда!
Файна.
Дай свій телефон, я знімлю відос на цей. На то Гріш веде. Тепер, коли вони будуть бігти.
Угу.
Може класти паузу. Ай тобі! Є, справ! Їдемо на дівчат. Йо! Гріша до молодої. Є, малий, що? Ей, кабачки, Вась, є. Де Марішко? Є?
Треба накатувати довго, щоб він... Ай, та що є, ти падеш вже. Ай, та не покрутися, ну. Та він вже в'їв геть, ні.
Зараз буде приїхати машина, ви бачите, що він буде робити. Опа.
Ай. Так, друзі, ми під'їхаємо до фінішу вже теж. <clears throat> Сократ підустав конкретно, вже ледве волочить ногами. Але нічого, файно. Перший урок йому такий жорсткий. Я думав, що він буде скакати, бо він не давив установити, він так стартував, думаю, він зараз стартане, це буде капець. Але нічого. Він так стартанув, що ми зразу в берег поїхали. Є! Є! А що як він прикладається. Вже він вже розуміє, що тут треба кигнути. Є! Щось буде це. Тож тепер треба не запускати. Хоча б раз на тиждень його упрягати і все. Та Гріш, Гріша казав, що буде кавун приносити, яблучок.
Коникові.
Є! Ай! І все, він вже ледве йде. Ай! А тепер. Єру! Хо-хо! Ха-ха! Є!
Що так той мій телефон іде, да?
Є! Так, ми заїхаємо на місце. Всім гарної днини.